Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Ось і розпочався тиждень Масляної. Час, коли потрібно майже кожного дня випікати якісь смаколики з різноманітними начинками, різноманітних рецептів та текстур. І ось сьогодні приготуємо такі тоненькі млинці, які підходять для солодкої начинки, для соленої начинки. Ну і так просто потішити своїх дітей, аби вони, так як колись, можливо, пам'ятаєте, в дитинстві робили маски, викушували дірочку для рота, для очей і такі маски робили. Ну, це такий відступ. Тепер у миску я вже вибила яйця, всипала туди сіль і сиплю цукор. Детальний рецепт буде внизу під відео. І ось так гарненько розмішуємо яйця, аби розчинилися добре з цукром. Яйця розмішалися, доливаємо сюди олійку, звичайна соняшникова олія. Знову гарно розмішуємо, аби поєдналося. Так. Тепер сюди просіюємо муку. І тепер знову розмішуємо. Сюди я всипала лише половину борошна, все одразу не всипаю. Ось так. Вимішуємо до однорідності. Ось такий вигляд має. Лиємо сюди половинку молока. Знову гарно розмішуємо. Розмішали, бачите, гарне, еластичне, без комочків. Виливаємо усе молочко. Знову розмішуємо. Вигляд розмішали і досіваємо ще трішки муки.
Да.
Коли і цю муку вже умішали гарненько, ось так добренько, щоб не було комочків.
І додаємо гарячу кип'ячену водичку, окріп. Ось так маленькими порціями швиденько розмішуємо. І саме на цьому моменті можна додати, якщо ви заздалегідь знаєте, що у вас будуть лише з солодкою начинкою млинці, додати ванілін. Вони будуть тоді такого ванільного аромату, гарно підходять до налисничків. Ми полюбляємо, щоб насичено ванільні були. Я ж не знаю ще, хто з чим захоче їсти, тому ванілінчик не додаю. Так, і виливаю решту кип'ятку. Швиденько розмішую і буду зараз смажити. Тісто вже готове, і я вже починаю випікати. Підготувала дощечку для млинців. Бачите, ось таке воно ріденьке-ріденьке, чуть густіше від молока має бути. Ось такий гарний рум'яний колір мають вони на сковорідочці. Так, хороше таке тісто. Якщо у вас не виходить смажити на ось такому ріденькому тісті, можете ложечку додати борошна, тому що якість млинців також залежить від якості вашого борошна. Потрібно брати хороше борошно. Дивіться, ось які вони гарненькі. Ми любимо, щоб такі були підсмажені, то я їх трішечки більше тримаю на сковорідочці, аби були ось такі апетитні піджарені кружечки. Коли смажите ось такі млинці, рекомендую вам двері на кухню замикати на ключ. Тому що діти усе прибігають, забирають і забирають. Я не встигаю смажити. Ось тіста вже мало що лишається, а у мене кілька млинців посмажених. Зате діти ситі та довольні. Ось млинці вже готові. Такі шовковисті, апетитні, тонесенькі. Так і просяться до рота, аби їх брали і куштували з якимись начиночками. Подивіться. Тонесенькі, навіть не можу розділити млинець. Ось, подивіться, тонесенький, тонесенький. Загортайте сюди все, що ваша душа забажає. Ну, не красота, не смакота хіба? Дивіться. Тому, друзі, готуйте, радуйте смачними млинцями на масляну своїх рідних та близьких.
Ще раз з Масляною вас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайочку. Підтримуйте канал. Зичу вам миру, добра. Пока-пока.